У Львові безкоштовно вакцинуватимуть дівчат віком від 9 до 18 років проти папіломавірусу людини, який призводить до раку шийки матки. Папіломавірус людини надзвичайно поширений у всьому світі. Найчастіше він передається через статевий контакт, а більшість людей інфікується невдовзі після початку статевого життя. Ця інфекція викликає рак шийки матки, один із найпоширеніших видів раку. Що таке папіломавірус людини та де у Львові проводять вакцинацію від ВПЛ? Ці питання будемо ставити Олені Козловій, медичній директорці Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. Добрий вечір, вітаємо вас у нашому ефірі.
Добрий вечір, вітаю.
Найперше скажу так, що папіломавірус от зараз, напевно, останні роки починає активно розвиватися, що батьки починають вакцинувати своїх дітей. Коли я була в віці там 9 років, 10 років, у нас такого не було, що там в школі приходили і розповідали, що треба вакцинуватися, чи мама там за руку вела і вакцинувала. Тому давайте розповідати тим людям, які до того ставляться отак байдуже поки що, що таке якраз цей папіломавірус і як він проявляється.
Дякую, що запросили в студію. Це, направду, дуже актуальна тема. І лише, напевно, останніх 10 років ми в Україні дуже активно почали про це говорити. Говорити між собою в своєму медичному товаристві, а також з батьками і родинами. Я би хотіла почати не, власне, з папіломавірусу. Я би хотіла почати з того, до чого приводить папіломавірус – до раку шийки матки. Кілька цифр, які надав нам Всесвітня організація охорони здоров'я. Уявіть собі, кожних 2 хвилини помирає одна жінка від раку шийки матки. Це величезна катастрофа, це величезна проблема. І якщо ми це донесемо нашим батькам, якщо ми донесемо нашим тим дівчаткам, яких ми можемо на сьогоднішній день в майбутньому захистити, то це буде наш великий прорив. І за даними тої ж Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо буде активно впроваджуватися вакцинація проти раку шийки матки, на майбутніх 100 років ми врятуємо життя близько 45 мільйонам жінок. Це є дуже серйозні речі і дуже важливі речі. І якщо ми побудуємо свою розмову з нашими батьками, тими, хто ще коливається, власне, в такому ракурсі, повірте, вони замисляться над тим, а як би захистити свою дитину не тільки зараз, але й в майбутньому, коли вона стане дорослою жінкою.
Ну, коли хтось отримує такий діагноз, як рак, так, він починає задумуватися, чому так сталося. Так? Ну, і ми також у цій студії про це спілкувалися, про те, які можуть бути причини і чому так стається, але в даному випадку можна себе убезпечити від певного варіанту, так, коли, наприклад, раку шийки матки не буде, якщо зробити ці щеплення правильно.
Абсолютно вірно.
А чому цей вірус є таким, ну, специфічним, що він і легко передається, але і одночасно може створювати собою такі велетенські проблеми і загрози?
Їх існує в світі понад 200 типів даного вірусу, але близько 10 їх є так званими онкогенними, тобто тими, хто викликає мутації при потраплянні в сприятливе середовище, при сприятливих умовах. І, зокрема, 90% раку шийки матки зумовлені наявністю вірусу папілому людини. Але хочу зауважити, що не тільки рак шийки матки, рак зовнішніх геніталій як у жінок, так і у чоловіків, про це ми теж маємо не забувати. Тому вони настільки активні, як будь-який вірус. Якщо говорити про вірус, він вбудовується в клітину, починає там розмножуватися, жити і змінює ту клітину, яка не виконує свою функцію, а потім стає раковою. Ну так, досить по-простому, якщо це пояснити. І, власне, настільки ці віруси активні, настільки вони можуть трансформувати клітини. Для того потрібен час, тобто не відразу після інфікування, це проходить десяток, другий десяток років, а по-друге, потрібні сприятливі умови. Тобто будь-які захворювання, будь-які стресові ситуації, будь-які шкідливі звички, тобто дуже багатокомпонентно. Але в будь-якому випадку наявність вірусу – це є основне, що спричинить до розвитку раку.
Вірус передається статевим шляхом, виключно статевим шляхом. І тут ще правильно також говорити з дівчатками насправді про те, що секс має бути захищений.
Виключно статевим.
Це те, що, і це треба також доносити, що партнер має бути там постійний, один, що це не мають бути, бо це теж дуже важливо, тому що захищений статевий акт, він вбереже від передачі папіломавірусу, правильно?
Однозначно, і ви добре зауважили, що має бути один партнер. Тобто, коли ми говоримо про велику кількість партнерів, можливість інфікування значно збільшується в рази. Тому про це дійсно така інформаційна гігієна з дівчатами все-таки потрібна, незважаючи, що ми ще до того відносимося, як в школі викладають нас ці предмети, але це дуже важливо, бо як ми не навчимо їх зараз, то далі буде проблема.
16 років, знаєте, там як це море по коліна, воно таке легке, здається, то вже в 30 ти вже задумуєшся, що треба то перевірити, там перевірити, там подивитися.
А що ж?
Отож про вакцинацію, яка може вберегти від ВПЛ. Вона проходить, вакцинуються як і дівчата, так і хлопці, правильно?
В світі так.
Угу.
Трошки є проблема в нашій державі, враховуючи, що навіть по даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, бо я дуже багато перечитала матеріалу перед тим, як прийти до вас в студію, то вони навіть для розвинутих країн рекомендували в першу чергу вакцинувати дівчат. І дуже особливо дівчат до початку статевого життя, бо це значно знижує ризик інфікування.
А вакцинувати вже жінок старшого віку, а також чоловіків в умовах стабільної економічної ситуації розвинених країн. Тобто це є великі кошти. На сьогоднішній день вакцинація проти раку шийки матки в Україні не входить до обов'язкового переліку імунізації. А в світі десь порядка 100-107 країн внесли це в імунізацію. Тобто десь приблизно 50% країн. Всі інші просто не дають собі можливості, бо якщо ти вносиш в обов'язковий перелік щеплень, ти маєш це державою забезпечити.
Відповідно, треба забезпечувати.
Це є досить вартісно і коштовно. І тому, якщо правильно налагодити процес вакцинації дівчат, відповідно, вони не будуть передавати, відповідно, в загальній популяції кількість вірусу зменшиться. Так званий колективний імунітет створиться.
Дозвольте, я уточню. Тобто від 9 до 18 років, я так розумію, що це бажано ж кожній дівчині зараз провакцинувати.
Навіть, як можна, я відразу вам зауважу, до 14 років.
Так. До 14 років.
Так, власне, просто наша програма, яка існує в нашій лікарні, ми розширили до 18 років. Але найкращий період вакцинації, найбільш ефективніший, до початку статевого життя, діти в нас зараз стають щораз дорослішами, від 9 до 14 років.
Якщо жінці не 14, а вже далеко за 14, і має вона можливість провакцинуватися, вона може у Львові прийти, купити цю вакцину. Це є якась там обмеженість по віку, якось готуватись?
Вважається, що до 45 років найбільш ефективніше вакцинуватися, тоді буде ефект. Навіть якщо жінка є вже інфікована вірусом, так.
От, власне, так, це цікаве питання. Тобто, якщо вже ти інфікований, то чи допоможе тобі вакцина?
Їх 200 типів є вакцини, і ми можемо мати в себе не всі ті типи. А якщо ми вакцинуємо, то треба віддати належне виробникам тих вакцин. Вони зробили таким чином, що ті вакцини мають перехресну реакцію і можуть захищати навіть від тих типів вірусів, які не входять до складу вакцини. Тому це дуже важливо. Ті жінки, які інфіковані, а для того, щоб це інфікування не переросло в подальші проблеми, вони мусять бути вакциновані. Звичайно, як жінка має таку можливість, вона має це зробити.
Наскільки ефективне може бути лікування вірусу папіломи людини? Тому що є от запитання: вірус є, а лікування від нього є чи ні?
Ні, немає. На жаль.
Ну, це ще один просто доказ того, що так, вакцинація – це один єдиний варіант захиститися загалом від цього вірусу, бо навіть якщо ви вже інфіковані і розпочалася хвороба, то вже нічого зробити з тим неможливо.
Аргумент.
Я хочу повернутися. Ми поговорили про дівчат, ми поговорили про жінок, але я також готувалася до програми, також читала про статистику, що можна вакцинувати і чоловіків. Як в Україні відбувається, хлопчиків, чоловіків в нас вакцинують від папіломавірусу, все-таки, якщо хтось вирішить.
Наразі це такі поодинокі випадки, але за бажанням,
Але якщо людина прийде, її не відмовлять.
я думаю, що ні.
Скільки коштує вакцинуватися від папіломавірусу?
На ринку на даний час існує кілька варіантів вакцин. Якщо ми говоримо про двохкомпонентну А вона під назвою Церварікс, то вона коштує 1700 за одну дозу.
За одну дозу.
А пам'ятаємо, що до 14 років дівчатка отримують дворазову вакцинацію з перервою 6 місяців, а після 14 років і дорослі жінки отримують триразову вакцинацію, тобто 3 дози вакцини.
Тобто 3 дози достатньо.
Так. І достатньо. В принципі, далі ревакцинації не потрібно, як при деяких інших захворюваннях. А якщо ми говоримо про чотирьохвалентну вакцину, то я, власне, сьогодні теж переглядала цінову політику, то від 4,5 на гуртових цінах до 6 тисяч гривень одна доза. Тобто це так може бути доволі накладно для звичайного пересічного громадянина.
Досить вартісно.
Якщо в жінки папіломавірус може спровокувати рак шийки матки, то у чоловіка що?
Рак ануса або рак статевого члена.
Так само.
Так само.
І якщо вакцинуватися, також можна вберегтися від чоловіка відповідно. Які є побічні ефекти від цієї вакцини, чи вони є?
І взагалі протипоказання, так? Чи є ті, кому вакцину не можна, наприклад?
На сьогоднішній день до будь-якої вакцинації дуже зменшили той перелік протипоказів. А оскільки я є дитячий лікар, я ще є лікар-гематолог, то навіть мої пацієнти з низьким рівнем гемоглобіну, з анемією, це не є протипоказом. Ми маємо вберегти людину, дитину від будь-якої проблеми, тому що при супутніх захворюваннях вона може перебігати значно важче і проблемніше. Тому побічних ефектів практично не описано. Звичайно, ми можемо побачити почервоніння в місці ін'єкції, там, якусь субфебрильну температуру, але це настільки поодинокі випадки, що навіть пацієнти на наступний день до нас не зголошуються
Мені здається, 90% лікарських засобів в побічних ефектах зазначають можливий головний біль. Так головний біль можливий і без них, так і кажуть.
і без них. Так, власне, і без розумієте, що тут досить часто, коли ми щепляємо маленьких дітей, в них зубки ріжуться, в них сопельки.
Без вакцини.
Коли ми вже щепляємо старших дівчат, вони практично вже більш-менш є такі здорові, не мають ніяких проблем, зуби в них не ріжуться, вони себе почувають більш-менш добре, і вони дуже комфортно переносять цю вакцину. Тобто побічних ефектів немає, і ця вакцина є безпечною і дуже біодоступною, тобто з доброю ефективністю є.
То наразі цю вакцину треба придбати, і чи є вона у Львові в наявності, і куди потрібно
У Львові
Так, на
звертатися, аби пройти цей весь процес.
даний момент вона є в наявності. Ми мали під час вторгнення нашого сусіда Дещо затримки з поставкою на ринок України даних вакцин, але все вирівнялося. На сьогоднішній день вона є абсолютно на ринку і можна купити. А в нашій лікарні закупівля здійснюється за кошти обласного бюджету в рамках комплексної програми допомоги дітям. І, власне, ми цю вакцину от якраз закупили. Я сьогодні дізналася, що вона кілька днів як вже поступила до нас в наш аптечний склад, і ми готові розпочинати. Навіть не готові не розпочинати, а продовжувати, тому що ми з минулого року маємо вакцину, і цей процес безперервний.
Продовжувати.
Безкоштовно вакцинуватися дівчаткам від 9 до 18 років можна у вашій лікарні. Розкажіть, будь ласка, це дуже важливо, як можна записатися.
Щоб я зараз не диктувала номер телефону, у нас є сайти, можна зайти і подивитися номер реєстратури. В будь-якому випадку, перед тим, як прийти на вакцинацію з дитиною, ви маєте звернутися до лікаря. Це може бути імунолог, але може бути і звичайний педіатр. По-перше, він розповість, він з'ясує, чи дитина себе добре почуває, чи все є гаразд. Він з'ясує, коли, де і як та дитина може це отримати, і розпише графік щеплень. Тому що, як ми з вами казали, до 14 років 2, після 14 років трьохразова вакцинація. Відповідно, в будь-якому випадку доктор має це розписати, записати, організувати і пояснити і дитині, і батькам, що, коли, як, які можуть бути наслідки. Тобто все, що ви питали мене зараз, ми маємо повторити тим батькам, щоб вони були...
Ну, зараз наші режисери вивели на екран, власне, сайт, де є всі номери необхідні телефонів, за якими можна звертатися і дізнаватися інформацію.
Так. І ми працюємо кожен день, звичайно, стосується буднього дня, тому що це є планові речі. І можна записатися, і можна отримати безкоштовно. Єдине, щоб пам'ятати, я перепрошую, пам'ятати про те, що ви зробили сьогодні через 6 місяців.
Дякую. Будь ласка.
Ми, звичайно, нагадаємо, але бажано не пропускати і чітко дотримуватися дедлайну.
Дякую вам за цю розмову. Олена Козлова, медична директорка Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру, була учасницею нашого ефіру. Говорили ми про те, кому рекомендовано і чому рекомендовано вакцинуватися від папіломавірусу.
Дякую.